409 день в Канаді, 27.07.24. 07, 27, так. Сьогодні субота, і субота пролетіла в мене вдома. Нікуди я не виходив, нікуди я не їздив. Хоч і збирались на озеро. Але озеро сьогодні, на жаль, відпало, бо зранку почав моросити дощик. І до обіду було таке собі прохолодно, але ніяке озеро. Ну куди. Повітря не прогрілось. Після обіду, звісно, сонечко вийшло, стало краще, але все одно хмарно. І сьогодні ми не поїхали, але так як вже були готові, всі взяли вихідні і щось збирались робити, то я запросив всіх сюди. Накрив стіл, гарненько, все. Джек і Хелен привезли м'ясо з картоплею готове. Ми наварили вареників, Артур наварив вареників костковських, дуже класні. Окремо ми зробили мисочку сметанки, цибулька посмажена і бекон. Все окремо, кожен собі мішав, що хотів. Отаке от. Перед тим, то я собі підготував, ну, поприбирав трохи в кімнаті, закинули прання, я і Артур закинули прання, попрались. Що там ще цікавого? Та нічого такого не цікавого. Сиділи в хаті, відпочивали. Приїхали до нас гості, ми всі зібрались, поїли, діти були ще малі. Пішли сюди бавитись гру, гонки я включив на проекторі. І, звісно, шкідники вон заляпали мені проекторний цей лінзу. Треба буде почистити, я не люблю, коли руками чіпають. Ну, це не дуже добре впливає на лінзу, і тепер треба дуже акуратно почистити, щоб не поцарапати. А відбитки пальців вони жирні, їх важко чистити. Але нічого, в мене є такі салфеточки. Думаю, все буде добре. От. Поїли, поговорили, потім попили чаю з пляцком. Гелен спекла дуже класний пляцочок. І що робити? Взялись грати в покер. Вони ніколи не грали, хотіли би попробувати. І ми сіли за стіл, пограли. Красота. Посміялись, всі розібрались в правилах і цей. І всі розійшлись. Зараз я швиденько записую відео, бо, сподіваюсь, завтра ми поїдемо на озеро. Треба зараз падлборди спустити, я вже їх показував. Ой, треба запаяти кабель до пилососа. Вже як Гелен нема пилососа. А в мене є купа пилососів, так що я їм два віддам. Два віддам, один такий легенький, класний, зі щіткою, коврочист, непоганий, а один такий буде на кожен день. Він легенький, їздити, щось там підпилососити. Так що два пилососа їм віддам. Подушку треба не забути, не подушка для йоги є. Може, їм пригодиться. <laughs> Сьогодні її перепутали інакше. Як же ж І її назвали. Ну, це таке. Зараз я все спакую, спущу падлборди, запакую в сумки і, напевно, занесу їх зразу в машину сьогодні. Хоча ні, в машину я позаношу все завтра. Сьогодні все тільки підготую. Хто його знає, така погода, що міняється. Тож, завтра, швидше за все, зранку поїду на цей. Щось я ще хотів сьогодні зробити. Ну, ні, йду там готувати. Все підготую і завтра буде день в мене на озері. Сподіваюсь, протестую ці падлборди. Па-па!